Так, знов сигнал. Тобто чуєте, да? Це є чорний метал. Десь тут. І тут. І тут є сигнал, тільки треба зменшити голос. Тут, скоріше всього, знову якась може бути бляшанка, щось таке. А, це ще якийсь метал. А що мені метал знайшов? А, цікаво. Це значить може якась бляха або алюміній. Ось така штучка. Дрючка. Цікаво, до речі. Прикольна штука якась. І все, більше нема. Що він сплав, цікаво. Що Верса показала його. Цікаво.